Привіт, мої дорогі! Ви на моєму каналі Таро Знання, Знання душі. Дякую вам за вашу присутність, за ваші відгуки. Сьогодні хочу підняти тему стосунків, зробити розклад на партнерські стосунки. Він і вона, ви і ваш партнер. Перший рядочок виложимо як сигніфікацію, подивимося, які ваші стосунки, як вони розвиваються, куди далі направлять їх. Потім розглянемо він, партнер, як відноситься, як у цих стосунках, що у його на думці, як він планує далі розвивати ці стосунки. Ви, вона, так? Що у вас на душі, що у вас на серці, куди ви хочете далі йти з цим партнером, як. Так що давайте розпочнемо. Він і вона, ваші стосунки. І так, перший рядочок, сигніфікація. І так, перша карта наша. Так. Я тут бачу паж пентаклів. Ваші стосунки молоді, в основному присутні тут молоді пари, чи люди, партнери, які недавно в стосунках, може, тільки шлюб уклали. Ну, молоді стосунки, які тільки зароджуються. По пажу пентаклів видно, що в ці стосунки зразу ж видно, що треба ще багато вкладуватися, треба багато вчитися, і енергії вложувати, любові, коштів, і розвивати ці стосунки. Оці стосунки з першої карти вони є, і їх треба підтримувати і розвивати, бо вони ще молоді, гарні. Так, дивимось далі. Да. Стосунки молодих пар, ну, давайте не будемо молодих, а тільки які зародилися стосунки, так? Дуже вони швидко розвиваються, бачу, гарно розвиваються, бачите, пускають свої листочки, розпускаються в любові, розпускаються в гарній позитивній енергії, в достатку. Стосунки, які дуже швидко розвиваються. Може, ви зустрілися не дуже давно, а вже і в партнерстві, а вже і в шлюбі, а вже у вас і сім'я. Так, дивимось далі. Так. Багато з вас Бачать ці стосунки, бачать цей напрямок і нібито собі і планують, і хочуть ці стосунки. Ну, не всі знають, чи один з партнерів, не знають, в якому напрямку прямо рухатися. Бачите, такі дивиться, нібито все розуміє, знає, но дивиться, зупинився поки. Поки оці стосунки у вас розвиваються, вони тільки зароджуються, вони бистрі стосунки, дуже. І от куди ж, ви кожне може собі думаєте, куди ж далі? Як же буде далі? Дивимося. Ну, я бачу, так, тут дев'ятка монет, гарна карта. Я бачу, поки ваші стосунки гарні. Дуже, ну тут жінка, більш дівчина, бачите, вона така задоволена в цих стосунках, розслаблена, все, може тут партнер більш задумується, а як? Тут, бачите, наряд такий гарний у дівчини, у жінки, може, готується до свадьби, вибирає гарне плаття, ось наряд, така щаслива, довольна, стосунки розвиваються бистро, да, все нормально. О. Но у багатьох з вас програється такий момент, що вам треба, от щоб бути в цих стосунках, це більш стосується жінки, так, дівчини в стосунках, партнерші, від чогось треба буде піти. Да. Ну, завжди ж жінка в основному, може зараз і не так, а раніше завжди стремилася жінка йти за чоловіком, так? Багато з вас щось дуже, да, оце обдумують, не знають, як правильно вибір зробити. Бо як іти в ці стосунки, вам потрібно буде від чогось, ну не то, що відказатися, а залишити, да? Це може бути і потрібно переїхати і в другий город, і навіть в державу іншу, чи навіть, ну, в іншу квартиру. І в ці стосунки, як починати вже, ну, жити разом і все, потрібно, може, роботу міняти. Багато з вас вагається, щоб не втратити ці. Ось уже у вас там є те, що нажити, може гарна робота, квартира, і тут вам ось запропонують вибір. Ви і хочете це, і довольні, но жалко вам і покинути оце вже своє устаканену, скажімо, цими чашами, бачите, повними оце життя. Ну, але завжди, як іти в нове, завжди потрібно, ну, вагатися. Я бачу, що тут, да, стосунки розвиваються швидко, ну, може, трохи треба обдумати, ну, ось ви стоїте ще, обдумуєте все.
Як же правильно? А давайте далі розкриємо такі моменти. Я бачу, тут більш відкрили партнершу, дівчину, жінку. А давайте запитаємо, ви наважили, ви хочете бути цією нареченою, хочете бути у сім'ї. А як же партнер настроєний на ці стосунки? Давайте відкриємо цю тему. Так, ваш партнер. Подивимось його. Ваш партнер. О, ну, тут карта перемоги. Він такий весь, він уже думає, може він переміг уже в цих стосунках, він дуже, бачите, бистро, він уже такий впевнений, він на коні мчить до вас. Ну, поки, бачите, він тільки тут. Може, партнер такий уже статусний, бачите, багато в його здобутків, багато в його, ну, вже в йому, ось, бачите, ура кричать, якийсь він багато досягнув у своєму житті, він такий переможець. Або він уже вважає, що він переміг у ваших стосунках, хоч ви тут ось, бачите, трошки вагаєтеся, як же вам правильно. Він уже вирішив. Він з вами, він хоче йти в ці стосунки, скажімо так. Що ж далі? Він так, розкриємо цю карту ще. Да. Він теж, бачите, хоче сім'ю, він хоче бути з вами, але якісь у його трошки такі провокації. Хоче він, щоб було більш по його. От я бачу тут, бачите, він такий, знов тут ось цей рицар мечів стоїть, він такий дуже впевнений в собі, може це й непогано, такий переможець, і от хоче він цю сім'ю, хоче стосунки, діток, хоче повну чашу, він може вам її дати, в його є ресурси і все, але такий він дуже впевнений в вас. От да, хоче, щоб ви все покинули, оці нажитки свої, може роботу, може місце проживання, і йшли за ним. Да, він дуже цього хоче. Но він багато вам і дає в цих стосунках, хоче дати і любов, і підтримку. Так, да, ось він мчить на цьому коні, дуже-дуже впевнений в собі мужчина. Ну, дивіться, як вам.
А ну ще на колісницю тут положимо, що ж він? Ну, бачите, у вас теж, я бачу, тут є, ну, так як у кожної людини, є свої теж якісь принципи в цьому партнерстві, свої хотіння, і так, щоб було, як ви хочете. От і ви йому кажете, от бачите, ви протягуєте, що в мене є і свої задуми, а може я хочу так. Ви протягуєте цей кубок любові йому, тільки по-своєму, но бачите, він якийсь відвертається, він не хоче отак, може ви йому пропонуєте, а давай будемо жити в моєму місті, а може в моїй квартирі, бо в мене, ну, теж прекрасна і робота, я вже теж хочу, а давай так. Но він ні, він тільки повертається, от бачите, до своїх кубків. Дуже він настаює на своєму. А ну, давайте таки розглянемо момент. А як, ну, як вам, давайте вас розглянемо. А як ви себе бачите в цих стосунках? Що ви, як себе відчуваєте, почуваєте, як хочете, щоб куди пішли ці стосунки? Так, а ну, а що ж ви в цих стосунках? Ну, ви бачите, відлюдник. Я бачу, що ви в цих стосунках, отак як оцей ваш партнер дуже впевнений, всі йому ось оці лаври, почесті він у цих стосунках має. А ви все-таки бачу, що ви в цих стосунках трошки одинокі. Бачите, в одиноцтві ви дуже роздумуєте, ви бачите, бо я бачу, ці стосунки дуже швидко розпочались, вони такі на оборот набрали, і вже, може, давай будемо жити разом, давай будемо створювати сім'ю, дуже на вас давлять. Ви ну, предлагають, все у вас буде, все, але вам від чогось потрібно відказатися, і ви дуже зараз у великих роздумах увійшли в себе, що ж вам робити? Так, що ж далі? Що далі вас жде в цих стосунках? Ну да, трошки вами маніпулюють. Ось цей маг, це він, ваш партнер, дуже сильно маніпулює, він такий, все він вміє, все він знає, все в його є. Давай кидай усе, переїжджай до мене, все, в нас буде сім'я, в нас буде партнерство, все в нас буде добре. Дуже впевнений. Ну, він, може, і є такий, вам більш видніше. Подивіться, а може і справді оте, що у вас є, ну, партнерство треба жити у парі, треба мати сім'ю, все це, що вам предлагає ваш партнер, може, це й приємливо, але ви дуже тут не можете рішитися.
Да, ви в таких більш, у вас і є ця любов, він з таким напором, з любов'ю цією, ну у вас вона тільки от зароджується. У партнера, бачу, її вже багато, він все вирішив, він любить вас і все. А от ви, у вас, ви не можете так зразу все рішити. Для вас, бачу, це дуже важко, вам треба обдумати оце і рішити. Вам подобається він, цей партнер, у вас теж є любов, але ви не можете так швидко зважитися на такі вже серйозні більш стосунки, як він вам предлагає. Що ж далі вам ви? Так. Да. Ну, що я тут бачу? Знову ж одне те саме показується. Бачите, мечовий король, дуже такий, може він, може якась і агресія трошки, ну все буває, людина така імпульсивна, енергійна дуже. І знову ж ви задумаєтеся, предлагають вам багато, бачите, плоди оці на деревах. Багато розказують, говорять, предлагають. Але ж ви до кінця не знаєте, чи це так. Ось ось знов дуже ви задумалися, дуже ви думаєте, гадаєте, і ніби той хороший, і так з таким напором, і багато чого предлагає. Но ви боїтеся, ви дуже обдумуєте. Ну це правильно, нема куди спішить, придивіться до партнера, чи дійсно він такий вже могучий, як ось він себе таким переможцем уже намалював себе у ваших очах. Так, давайте все-таки висновок зробимо. Давайте висновок зробимо. От я бачу, розказала, бачите, партнер хоче з вами бути, багато чого вам предлагає. Може, тільки на словах, бо ви не бачите, може, в іншій він державі, країні, в іншому городі, ви, може, і не знаєте, як він там живе. Ви дуже, а ви не можете так швидко, ну, рішитися на цю пропозицію, на це проживання разом, чи й свадьба може, законні вузи. Вам ще поки, бачу, важко на це рішитися. Давайте ж побачимо, як все-таки правильно, чи вам рішитися на ці стосунки зараз, так як він хоче, піддатися цьому переможцю вже, чи все-таки ще задуматися і почути себе. Так, давайте. Що ж вам? Мені інтересно, що ж вам робити в цих стосунках? Так, сонечко, добре.
Так, дивіться, що я вам скажу. Партнер до вас відкритий дуже, не бійтеся. Дуже до вас з великим теплом, дуже з великою любов'ю. Оце, що він каже все вам, це правда. Він хоче бути з вами, він хоче, щоб ви йшли за ним. От бачите, він хоче бути, да, партнером, не йти, ну як, жінка, він хоче вам все дати. Він не хоче від жінки щось мати, щоб... А ви, дивіться, да, а ви зав'язали очі, ось бачите, двійка мечів, взяли оці мечі, закрилися і не хочете бачити оцю правду, оцю сонячного, оцього, він такий впевнений, він в достатку людину, партнера свого. Дивіться, і по двійці це ви самі собі зав'язали очі, ви самі не хочете цього бачити. От що я тут бачу висновок, і тут ще у нас паж жезлів. Це не мечів, давайте починайте діяти. Вам потрібно діяти. Як ви дивитеся, карти вам підсказали, а вибір за вами, але я бачу тут, ви повинні побачити, відкрийте очі, ідіть за цим теплом, за цією людиною, за цим партнером. От бачите, і треба діяти вже. Жезли – це такі бистрі, помале, ну, да, ви вчитеся. Розгледьте у цьому партнері хорошу людину. Ось, і буде вам дуже добре. А ну ще таку. Да, дивіться, смерть. Це не в буквальному смислі смерть. Дивіться, вам треба пройти свою трансформацію. Відкрить очі і геть побачить усе. Дивіться, зупиниться. Оце таке, як ви є зараз, так якось мече, ну, отак якось приймаєте його, ну, не то, що несерйозно, а з таким, ну, боїтеся ви, да, ці стосунки, в таких вони бистрі, резкі, скажімо, да? Но вам треба геть все передумати на новий лад. Геть усе оте, що було, може, да, трансформація, зупинка, може вам, да, я ось тут бачила, що може у вас є і робота, і житло гарне, і багато чого у вас є теж в цьому житті, але ви боїтесь кидати. Ні, вам треба категорично все поміняти. Обнулиться, умерти, як кажуть, да? Оте все забудь, покинути і все-таки піти за цією людиною, за цим мужчиною. Він, я бачу вже по картах, він не такий егоїст чи нарцис там якось, ну, що він переможець. Він дійсно є така людина. Він дуже впевнена, він вміє йти по цьому життю.
І він принесе вам дуже багато тепла, любові, защити. В його все є. Так що передумайте все, можете кидати оте все, що у вас було. Ну як кидати? А чого ви його кидаєте? Ви ж не кидаєте, віддаєте комусь. Хай буде, чи можна потім стосунки зайдуть далі, продати, це ж все ваше вже, ну, таке, не бійтеся. Дивіться, да, гарно ідіть, і вам це рішення вже треба зараз прийняти. Ось такий розклад. Дивіться, дуже, я бачу гарну повагу, любов сторони мужчини до вас. Не вагайтеся, скажу вам так. Ось такий був розклад. Дякую за вашу присутність, що ви були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити інші розклади. Ставте лайки, якщо сподобалось, відгукнулося. Все, я вас люблю. До нових зустрічей!